Всім привіт! Це Базар IT про всі цікаві гаджети та технології буквально за пару хвилин простими словами. В цьому випуску про ноутбук, який можна зібрати власними руками, про суперрозумні окуляри для яхтсменів, про жестовий маніпулятор музикою та про водозахисний динамік у формі черепахи. Поїхали! Прискіпливим людям дуже важко підібрати ноутбук, який був би для них ідеальним. Здавалось би, все нібито класно, але якась дрібниця дуже дратує. І доводиться шукати іншу модель, а це дуже втомлює. Тому, якщо вам не подобаються ноутбуки, які пропонують їх виробники, то можете зацікавитись проектом Новена, запропонованим винахідниками Баном Хуаном і Шоном Кросом. Розроблена ними ідея являє собою ноутбук з можливістю модернізації користувачем. Характеристики базової версії пристрою включають в себе чотириядерний процесор ARM Cortex на 1,2 ГГц, 4 ГБ оперативки, 240 ГБ швидкого диску SSD, Wi-Fi і операційну систему Linux. Ціна пристрою починається з $500 за чипсет і, залежно від комплектації, може піднятись аж до 5000 за зібрану вручну систему у дерев'яному корпусі. Вітрильні перегони складно назвати популярним або видовищним видом спорту. Однак вони досить цікаві і вимагають від учасників хорошої вправності та вміння враховувати одночасно велику кількість різних факторів. На допомогу спортсменам компанія Recon Instruments розробила спеціальні окуляри AfterGuard з персональним монітором, що нагадують Google Glass, але відображають специфічну для вітрильного спорту інформацію, таку як швидкість судна, напрямок вітру чи інші параметри, для уточнення яких раніше було потрібно відволікатись від керування яхтою. Ціна новинки досить висока і становить 2,5 тисячі доларів. І до недавнього часу придбати її могли лише учасники гонок за Кубок Америки. Але тепер такі окуляри доступні всім та кожному, тож, відкриваючи морський сезон на власній яхті, не забудьте про такий корисний гаджет. А тепер про музику. Велика кількість різних сенсорів, доступних на ринку, дозволяє винахідникам реалізовувати свої найсміливіші ідеї практично у всіх областях діяльності. І багато з них належать людям творчих професій. Якраз така новинка, розроблена музикантом Честером Уделлі, була представлена на Кікстартері. Його система жестового контролю отримала назву Immersion і призначена для управління звучанням музичних інструментів або для перетворення на них будь-яких інших предметів. Переміщення сенсора в просторі дозволяє змінювати гучність і тональність звуків. Для початку комерційного виробництва пристрою необхідно зібрати всього 7,5 тисяч доларів, а ціна одного комплекту з бездротового сенсора і док-станції для нього складе близько 300 доларів. І якщо Immersion вас зацікавив, то придбати його можна буде вже з червня цього року.
Якщо заговорили про музику, тож давайте і продовжимо на цю тему. Тим більше, що якісну музику хочеться слухати через якісні динаміки, краще бездротові. А багато бездротових динаміків не буває. Так вирішили творці Big Turtle Shell і представили пристрій на кікстартері, де він швидко зібрав необхідні для виробництва кошти. Новинка, перш за все, відрізняється від конкурентів розміром і незвичайним дизайном, схожим на черепашачий панцир. Так як динамік є бездротовим і портативним, то його помістили в захищений від вологи і пилу корпус, а так само забезпечили досить ємним акумулятором, що допоможе слухати музику 16 годин. Big Turtle Shell має гучність 110 дБ і надійде у продаж в червні за ціною близько 230 доларів. А випуск нашої наступної програми вийде вже завтра. Причому я рекомендую вам його не пропустити, бо побачите на власні очі запуск в Україні нового флагмана від HTC. Побачимось.